Це одна із центральних вулиць Костополя. Рух пішоходів тут ускладнений, бо ж тротуар перетворився на стихійний ринок. З переваг такої торгівлі придбати тут можна все, що душа забажає, від розсади до молочної продукції. Із недоліків її якість лабораторно не підтверджена, адже Держпродспоживслужба не має повноважень перевіряти товари, які продають за межами ринків. За словами продавців, вони розмістились тут, адже іншого місця для торгівлі їм не створили.
Людям не можна, прийде людина он з молоком, то немає де стати, так? То це правильно? Хай подумає та міська рада, де зробити, щоб людина, стара пенсіонерка, зараз половину людей з палками ходять. То йде за тею бутилкою молока чи ще щось, то вони місця не знайдуть.
Кажуть, раніше локації для продажу домашньої продукції у центрі міста були, однак потім замість них звели житлові та офісні будівлі.
Де цей магазин побудований, там був павільйон. Перед цим був базарчик у центрі, де мали, і тут у квадраті був. Но кінчило, що там будівництво зайняли, достойні люди знайшлися, які побудувалися. А тут всі сказали, що там прилавок, і от біля цього магазинчика, прилавок невеличкий. І там, ну там всі не поміщаються, і, чесно кажучи, тупик, туди люди не хочуть заходити. То примостилися всі тут.
Наразі торговцям пропонують реалізовувати свою продукцію з кількох дерев'яних столів, які давно вийшли із ладу. Однак, за словами продавців, такі умови для них зовсім некомфортні.
Незручно. Ну, хотіла, щоб накриття було, щоб сонце не світило.
Самі ж костопільчани не надто задоволені тим, що продавці розмістилися на пішохідній зоні. Водночас стверджують, що ринок у центрі міста має бути, адже це зручно та звично. За їхніми словами, міська влада має створити для цього всі необхідні умови.
От так само і огірок. От я зараз додому йду, так огірки купила, молоко купила, сметану купила, помідори купила. Я прийшла все, як ніде не була. І в четвер, в неділю я можу не йти на великий, бо я тут скупляюся. Я не кажу за цю прохожу частину, бо це незручно, але там було місце. Або поставити оці такі, ну, оце хіба прилавок, там стидно. Ну, стидно на тому прилавку навіть звідти щось брати, слухайте. Але чого? Ну, чого не побудують таке?
Ми неодноразово телефонували виконуючому обов'язки Костопільського міського голови Давиду Дідуху, аби з'ясувати, чи планує влада якось вирішувати проблему зі стихійною торгівлею у центральній частині міста. Втім, на момент виходу матеріалу він не знайшов часу прокоментувати нам цю ситуацію. Однак, згідно з інформацією, розміщеною на сторінках Костопільської міської ради, невдовзі всі продавці міста мають перейти на ринок.
Торгівці продовжують працювати за межами ринку, хоча їм запропонували місця всередині. Нагадаємо, тимчасова комісія з питань торгівлі визначила недоліки, які заважають людям торгувати на ринку. Їх пообіцяли оперативно виправити. Представники ринку пообіцяли завершити всі роботи наступного тижня. Тож у четвер, 15 червня, продавців запрошують перейти зі своїми товарами на ринок та займатися законною торгівлею у призначених для цього місцях.
От тільки є нюанс: ринок відчинений лише 2 дні на тиждень, у неділю та четвер. А продавці на центральній вулиці міста виходять щодня, бо ж для них це чи не єдиний спосіб заробити. Окрім того, на ринку немає належних безпекових умов, тож такою пропозицією міської ради вони не задоволені.
Хай перед бомбосховище зроблять для людей. Тоді будуть на ринок гонити людей.
Пропонує на великий базар раз у четвер і неділю. Хто туди піде з молоком? Так як я теж хожу, ноги болять.
Якщо дійсно всі посходяться туди на ринок, то там буде таке скупчення людей і плюс, якщо на випадок якихось непередбачуваних обставин, то це ж маса людей. Як тривогу об'являть, що де подіться, нема.
Тож, якщо міська влада не дійде згоди у питаннях розміщення та умов праці із продавцями, ті й надалі залишатимуться на своїх звичних місцях. Ангеліна Бурак, Олег Шаламай, телеканал ITV.